Привіт усім! Сьогодні будемо на українській мові спілкуватися. І поговоримо про те, що ж таке людина, хто така людина і чому людина є єдиною національністю на землі, на нашій землі, планеті. Я навмисно обрала таку картинку до цього аудіо, яка показує гнучкість людини, але не тільки гнучкість тіла. Це стосується також і гнучкості мислення людини, тому що тільки завдяки цій якості, flexibility, гнучкості людина може збагнути щось наднеймовірне, надсуттєве, надоб'єктивне, надглобальне, над усім, що подається на тарілочки для людини зараз. І я якось записувала відео про те, хто така людина справжня, які якості вона має, чим володіє, щирістю, чесністю, сердечністю, душевністю. І зараз під час війни багато людей відчувають ці ніби екзамени, які перевіряють на вшивість кожну людину, кожну особистість. Зараз важливо усвідомити, що усі практики, які ви, можливо, робите або не робите, духовні, енергетичні. І я помітила, особливо, якщо ви, чим більше ви е, спрямовуєте силу любові, енергію любові до когось або на щось, тим більше йде зворотня енергія до вас, яка показує вам, тобто сама матрична система, в якої ми живемо, в якої ми існуємо, в якій а вона нам демонструє, що подивись на себе, спрямовуй оцю енергію любові до самого себе. І це і є глибина смислів усіх. Тому що саме зараз, в такий важкий період, який є нашою об'єктивною реальністю навкруги, особливо для українців, ми пізнаємо силу любові внутрішньо через себе і пробуджуємо любов в самих собі. І не треба думати, що ви могутні, коли можете поділитися своєю любов'ю. Ні. Зараз навпаки, любов розгортається, пробуджується із середини вас, внутрішньо, із вашої глибини, із вашого серця. І ця любов, вона може вас як зцілити, так і захистити, і допомогти вам усвідомити більш глибші речі в своєму житті. Це те, що я помітила. Тому зараз намагайтеся більше направляти любов до самого себе. Ну, якщо хтось не дійшов до цього, ви дійдете. Чому я відразу не казала це? Цю заміточку, <laughs> те, що я помітила. Тому що кожна людина повинна збагнути, дійти до, до цього самостійно, без участі когось, бо вона не усвідомить це е, на своєму рівні, суб'єктивному. А це дуже важливо, щоб людина сама дійшла поступово до цього усвідомлення, що краще любов пробуджувати не в інших, а починати з себе. В принципі, про це говорив і І сам Ісус, і сам Будда та інші духовні вчителі. Але це те, що зараз відбувається в кожній людині. І ця любов не відразу розкривається на всю. Ще що хочеться, хочеться додати, це те, що усі практики, які ви зараз виконуєте, вони, справжні практики, вони виконуються дуже легко, з легкістю. І наймогутніша практика – це та, яку ви проводите свідомо, легко і інтуїтивно. Якщо ви багато зусиль докладаєте в якійсь практиці, це є неправильна практика. Вона є хибною. І ви також це зрозумієте, якщо будете робити, ем, практикувати постійно якісь практики, і вони вам будуть важко даватися. Ви все ж таки дійдете до того, що найсильніша, найефективніша практика та, яка дається з легкістю. І ви робите її з легкістю. І у вас потім іде багато енергії. Наплив енергії відбувається в вашому тілі, у вас самих. І намагайтеся зараз обходити свої страхи. Звичайно, багатьом людям, особливо на Україні, прийдеться проживати ці страхи, відчувати їх наповну. Але це робиться для того, щоб ви перейшли на вищу ступінь усвідомленості свого життя, себе в цілому.
як створіння, як творця. І мені хочеться, щоб ви ще задумалися про те, що ви насправді є творцями. Ви усі творці, вже творці, бо ви народилися. І тільки творець, істинний творець може створювати свою реальність такою, як він хоче. Тому контролюйте свої думки, особливо зараз, в теперішній час. Контролюйте і помічайте, про що ви думаєте, як ви думаєте, який енергопосил відбувається або створюється завдяки вашим думкам. Бо ви також впливаєте на свою власну реальність. І відкривайте оцю любов, яка є в вас. Я думаю, що ви дійдете до цього також. І розумієте, що речі, які зараз відбуваються у світі, між країнами світу, це більш глобальні речі, які видозмінюють світ наш та світогляд кожної людини. Багато запитують мене людей, чи є сенс переїжджати кудись, особливо українцям. Ви повинні самостійно відчувати це, відчувати тілом, свідомістю, чи варто вам кудись їхати. Але зрозумійте одну річ, якщо вам в цьому житті надали таку можливість пройти крізь усі страхи, найстрашніші страхи, пов'язані з війною, то ви просто зрозумійте, усвідомте, що якщо ви будете втікати від цих страхів, чи ви їх пройдете, чи вони вас будуть навздоганяти усе життя, чи краще зараз їх пережити і подивитися на них прямо і сказати, що я, я є любов, я, я є сама сутність любові, я можу подолати будь-який страх. Я можу витіснити будь-який страх зі своєї реальності, бо я є творець. Усвідомте це, будь ласка.